Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі "Привіт".
Наступ у Запорізькій області, за даними аналітиків Deep State, росіяни просуваються з боку сел Зелений Гай, Червоне, аби захопити Гуляйполе. Сіра зона поступово наближається до міста. Яка там ситуація на тепер, дізнаємося від Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Поділіться, чи маєте інформацію про чисельність російських військ, які вони зосередили на Гуляйпільському напрямку, що це за підрозділи і за характером дій ворога, чи відома вже їхня тактична ціль наступу, на які населені пункти вони націлені?
Ну, власне, головною ціллю залишається дійсно Гуляйполе. На сьогодні ворог не проводить таких лобових атак, тому що розуміє, що саме такі атакувальні дії вони не призведуть до тих результатів, на які росіяни сподіваються. В цій зоні оперує 5-та загальновійськова армія Російської Федерації, їй допомагають підрозділи 29-ї загальновійськової армії, є також інші там надані підрозділи відповідних бригад та полків. Десь приблизно там 9 бригад і полків наступає з російського боку на цьому відтинку фронту, відповідно. На сьогодні навряд чи хтось скаже більш точну там цифру по особовому складу, тому що, звичайно, ця цифра коливається. Адже ворог на цьому напрямку, не дивлячись, на жаль, на стале просування, на сьогодні ми це відзначаємо, дійсно тактика їхня обходу по флангах приносить певні результати, але і втрати ворога вони є надзвичайно великими. На сьогодні ми можемо говорити про те, що не дивлячись на збільшення сірої зони, не дивлячись на те, що ворог намагається активно дійсно атакувати з району Зеленого Гаю, на сьогодні ці російські дії, вони потребують як більше особового складу, відповідно, постійних ротацій, постійного поповнення, на що росіяни, звісно, сподіваються, що такі ресурси вони знайдуть і, відповідно, зможуть продовжувати свої дії щодо Гуляйполя більш інтенсивніше. На сьогодні ми бачимо, що в будь-якому разі наступ ворога на Гуляйполе, він пов'язаний із Покровськом, з тими боями, які відбуваються на Донеччині, тому що та орда російська величезна, яка сьогодні зосереджена на Покровську, вона має на меті, звісно, саме місто, Покровсько-Мирноградську агломерацію, але росіяни дуже б хотіли б на сьогодні, власне, якісь резерви, можливо, з Покровського напрямку перекидати на Гуляйполе. То бачимо, що сьогодні Покровськ і ті наші воїни, які там знаходяться, допомагають і Гуляйполю в тому числі. Ситуація дійсно є надзвичайно напруженою. Ви знаєте, що нам, на жаль, довелося відступити з декількох населених пунктів для того, щоб зберегти життя наших людей, відповідно, зосередитися на тих оборонних діях, які сьогодні відбуваються на цій локації, на цьому напрямку.
От після цього відступу, чи вдалося стабілізувати ситуацію, як вона змінилася, і як можете оцінити інтенсивність штурмів на тепер?
Вони дещо, скажімо так, пригальмувалися, ці штурмові дії. Ну, я вже сказав про те, що ворог має сьогодні необхідність у тому, щоб проводити ротації, відповідно, перегруповуватися для того, щоб намагатися діяти далі. Адже тактика інфільтрації, тобто накопичення, проникнення між нашими бойовими порядками, вона сьогодні використовується на різних напрямках фронту, і, зокрема, на Гуляйпільському відтинку в тому числі. Тому ворог намагається саме такі дії сьогодні проводити. Ну, звичайно, ми бачимо, що не дивлячись не лише на оборонну операцію з боку Сил оборони України, відповідно є використання такого тактичного інструменту, як контратакуючі дії. Відповідні наші підрозділи, наприклад, штурмові війська, вони проводять такі контратакуючі дії для того, щоб якраз і стабілізувати, наскільки це можливо, дії нашу лінію фронту, ну і, власне, відкинути ворога, можливо, з якихось позицій. Але головне – це блокування подальших дій росіян і, звісно, це удари по ворожій логістиці. Тому що, ви знаєте, сьогодні війна, вона якраз відрізняється, по-перше, тією тактикою інфільтрації, про яку я сказав, і, власне, це боротьба логістик. Це те, що ми бачимо на усіх відтинках фронту. Повністю, звичайно, ворога поки що так повноцінно зупинити не вдалося, але сподіваюся, що і про Запорізький фронт, до речі, говорив Верховний Головнокомандувач, президент України. Всі знають, що ситуація напружена і необхідно підсилення на цих напрямках, зокрема на Гуляйпільському. Сподіваюся, що якраз ці резерви вдасться віднайти, бо ситуація по всьому фронту, ви ж знаєте, вона є надзвичайно напруженою.
Так, і на сусідньому напрямку Новопавлівському. Там нещодавно росіяни здійснили на техніці десантування своєї піхоти. Чи вдалося знищити цю групу в Новопавлівці? Якою вона була чисельності і що нині в самому місті Новопавлівка відбувається?
Сьогодні місто під нашим контролем. Це, по-перше, дійсно штурм таки відбувся і з використанням механізованої компоненти, що сьогодні на фронті буває надзвичайно таки рідко. Десь приблизно 10 одиниць техніки – це танки, це відповідно бойові машини піхоти були застосовані ворогом, також і автомобільна техніка, і мотоцикли вони застосовують в тому числі. В основному ця група броньована, скажімо так, вона була знищена. Також вдалося взяти кількох полонених, знищити відповідну бойову техніку. Наскільки мені відомо, на сьогодні мова йде там про два танки, мова йде також про бойові машини піхоти, і ворог змушений був відступити. Якщо там навіть хтось вижив, у чому в мене великі сумніви, бо 300-ті дуже швидко перетворюються на 200-х в тому числі. Тому це була, ну, не просто перевірка боєм. Я думаю, що наразі ворог спробує механізовану компоненту застосувати і наступного разу.
Десант виявився для ворога провальним, але це, ну, скажімо так, для наших оборонців певний дзвіночок, як ворог буде діяти або збиратиметься діяти найближчим часом. Тому готовність є постійною, готовність підвищена. І зрозуміло, ми говоримо про погодний фактор, тому що ворог намагається ті погодні фактори, перш за все туман, дуже густий туман, якраз у цьому механізованому штурмі ворог використовує, щоб пробратися до наших позицій. Це по-перше, а по-друге, ми ж розуміємо, що мале повітря, так зване, тобто наші дрони, вони не так активно можуть працювати. Тому тут, знаєте, маю сказати класичне українське, що сонце сходить, біси дохнуть. Буде більш ясна погода, то буде легше ворога знищувати.
Ви сказали, що одна з цілей росіян на Запорізькому напрямку – це відтягнути наші підрозділи з Покровського, з Мирноградського напрямку. Але ж і їхні резерви, от їхні сили, вони стягнули на Куп'янськ, на Лимані наступають. Покровськ і Мирноград 150 тисяч, найбільше угруповання, мені здається, за всі 4 роки повномасштабного вторгнення, коли зосереджено навколо одного-двох міст. І звідки вони беруть резерви, ресурси? Адже вони свої війська теж розтягують по лінії фронту.
Ну, що стосується російських резервів, завжди маємо пам'ятати, що їх багато, але вони не безкінечні, і так само російські солдати, вони не є безсмертними, вони дохнуть завдяки силам оборони. Сьогодні ви бачите, що на Росії є всі правові засади для того, щоб проводити надалі повноцінно, але приховану мобілізацію. Ворог, звичайно, розраховує на такі резерви, на такі ресурси, які надходять, в тому числі і з Російської Федерації, можливо, десь вишукують, скажімо так, і в умовно-тилових районах, тому що, ну, знаємо, наприклад, угруповання Дніпр, воно одне з найбільших за кількістю особового складу, звідти можуть брати відповідно підрозділи для того, щоб підсилювати, зокрема, і наступальні дії росіян на Запорізькому фронті, якщо ми говоримо про Гуляйпільський відтинок. Тому ворог намагається дійсно такі резерви сьогодні віднаходити, поповнювати ті втрати великі, які вони там несуть. І я думаю, що такий, ну, напрямок їхніх дій, резерви, відповідно, вони контрактниками можуть робити навіть строковиків. Це лише одна з форм, наприклад, поповнення своїх ресурсів. І, власне, сьогодні ми знаємо, що в тому числі і на південних теренах, зокрема і в Бердянську, якщо ми там по локаціях точно назвати, це Запорізька область, там тимчасово окупована частина, там ворог проводить мобілізацію громадян України, які сьогодні йдуть служити до російського війська. І зрозуміло, що вони зразу будуть кинуті на фронт. Це теж один з елементів, який може поповнювати ресурс російської армії.
Пане Сергію, і на завершення про місто, яке росіяни вже вкотре заявляють, що вони його взяли, окупували, але дивимося на мілітарних мапах і близько цього немає, це Куп'янськ. Яка там ситуація нині? Яку частину контролюють сили оборони? Її присутність російських військових, що вона собою представляє?
Що стосується Куп'янська, яке так званий начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов чомусь називає Куп'янськ, може, мова про інше місто, тому і окупували. На сьогодні ситуація, вона є складною. Тут бої продовжуються, зрозуміло, тому що, пам'ятаєте, ворог навіть доходив своїми диверсійно-розвідувальними групами вже і в центр Куп'янська заходив, намагався там накопичуватися. Ситуація для росіян є невтішною. Я не буду там, знаєте, зараз трубити у сурми про те, що у нас вже все вийшло і ми звільнили знову Куп'янськ від росіян. Подекуди вдається ворога відтісняти з тих позицій, які були втрачені силами оборони під натиском ворога. Так що ситуація для росіян є кардинально іншою, ніж те, що доповідається, наприклад, бункерному фюреру. Розумію, що в Герасимова може бути щось і вікове вже відбуватися в голові, але тим не менш сили оборони показують, ми не просто там є, там активні бойові дії, які дозволяють говорити про ознаки стабілізації.
Пане Сергію, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами.
Дякую вам.
Це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». 162 бойових зіткнення зафіксували у Генштабі минулої доби по всій лінії фронту. Найскладніша ситуація в районі Покровська, де російські війська 40 разів намагалися штурмувати підрозділи Сил оборони. В самому місті ЗСУ проводять пошуково-ударні дії і не дозволяють противнику закріпитися. Про це повідомили у 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ. Днями вдалося зачистити центр Покровська і заблокувати намагання росіян просунутися на північ. І більше подробиць з поля боя у нашому традиційному огляді.
На Харківщині пілоти 41-ї окремої механізованої бригади щодня невтомно і результативно полюють на ворогів. Наші бійці виявляють цілі навіть там, де противник почувався у безпечній схованці. Прикордонники підрозділу «Фурія» на південно-слобожанському напрямку поцілили у ворожий танк, знищили екскаватор, антени зв'язку, декілька автівок та міномет окупантів. Від роботи воїнів залізної бригади палає жива сила та схованки противника. Дронарі поцілили у склад боєприпасів та відправили кількох російських зайд у пекло. Куп'янський напрямок. Ворожа піхота не припиняє спроб форсувати Оскіл, а бійці бригади «Карадаг» методично зупиняють московитів. Під прицілом наших ударних безпілотників логістичні шляхи ворога, тилові позиції накопичення та вогневі засоби. Зокрема, знищено буксировану артилерійську систему, транспорт, човни. Оператори 77-ї аеромобільної майстерно розібрали дві піхотні групи, що вирушали на штурм позицій наших захисників на Харківщині. Першу групу скидами та FPV-дронами, другу – важкими бомберами. Бійці 63-ї механізованої бригади боронять Серебрянське лісництво. Разом із ними в зачистці ворожих бліндажів взяв участь американець Брюс. Воїнам вдалося полонити 4 росіян.
Сюди, сюди, сюди. Alright. На коліно, будь ласка.
Прикордонники-аеророзвідники підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» виявили та ліквідували ворожих штурмовиків на напрямку Лиману та Святогірська. На додачу знищили БМП та міномет противника. Унікальну ціль – рухомий пункт розвідки та управління ППО «Овод» ліквідував пілот FPV-дроном за 20 кілометрів в тилу противника.
Вона була повністю вся вскрита сіткою. І я побачив, що там і буханка, да, і метушиться особовий склад. Я одразу піднявся вверх, в голові аналізував, що то може бути, як зайти, як зробити так, щоб тебе не збили, і щоб влучити. У мене відео було досить низької якості, тому що це було дуже далеко і працювало подавлення. Я вже побачив, що я влітаю в антенну.
На Костянтинівському відтинку бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» відбили чергову атаку та ліквідували декілька десятків росіян. Справжнє вогняне чистилище для російських окупантів влаштували оператори 35-ї бригади морської піхоти в Покровську та на його околицях. Ані будівлі, ані дерева не врятували ворога.
Сили оборони утримують визначені рубежі у північній частині Покровська. Також контролюємо позиції південніше від залізниці, які важливі для подальшої деокупації. Противник намагається перетнути залізницю, щоб збільшити зону окупації міста, але ці спроби наші військові блокують.
Наші війська продовжують скорочувати ресурси противника у Покровську. Одним з ключових завдань для оборонців лишається перерізання ворожих логістичних шляхів. Триває зачистка від російських піхотинців в Мирнограді. Ліквідовані нечисленні ворожі групи, які намагалися проникнути в Гришине. Дрони «Спартану» нищать окупантів, які у складі малих груп рухаються в бік українських позицій. Противник ховається, вичікує, концентрує сили, щоб просунутися вперед, але непрохані гості залишаються на українській землі назавжди. На Покровському напрямку прикордонники зупинили колону мотоциклістів, які саме їхали на штурм. Бійці знищили автотранспорт, яким противник доправляв боєприпаси та особовий склад. Також уражено дві одиниці бронетехніки. А єгері з 68-ї бригади успішно попрацювали над зменшенням кількості російських корчів на українських дорогах. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.